Незаконне вивезення українських дітей в окупований Крим. Через що їм доводиться проходити і хто за це має відповісти? Від зрусифікованого дитинства у Керчі до україномовних пісень для зірок. Як кримчанин Ігор Кириленко просуває українську культуру.
Ростислав показує на карті своє рідне село Раденськ, що на Херсонщині. Влітку 22-го звідти його 16-річного примусово вивезли росіяни. До повномасштабного вторгнення хлопця виховували бабуся та мама. Бабуся померла, а маму так само викрили окупанти. Спочатку його самого відправили до Херсону, згодом перевезли до табору в окупований Крим.
Кожен ранок треба було вставати під російський гімн. Якщо ми цього не робили, то нас карали. Перший раз ти повинен був писати доповідну, чому ти не співав і взагалі чого ти там не був. На другий раз ти повинен був розмовляти з керівником табора. І на третій раз тебе просто брали і саджали в ізолятор.
Хлопцеві також довелося там побувати. За 2 місяці Ростислава перевели в інший табір, а згодом росіяни направили його вчитися до морського коледжу в Керч.
Потрібно було розбирати зброю, збирати її, ходити в строю, мітати гранати. Це прям нас туди прям за ручку водили, що ми там повинні були бути.
А ще, каже, обіцяли 100 тисяч рублів і квартиру, якщо погодиться отримати російський паспорт. Хлопець відмовився. Виїхати з окупованого Криму йому допомогла благодійна організація Save Ukraine. Юристка фонду Мирослава Харченко розповідає, вивезені в Крим діти перебувають у інформаційній ізоляції. Водночас працює російська пропаганда.
На початку так, це було як гарна цукерочка перших 2 тижні. А потім дітей почали переміщувати, звісно, без дозволу дорослих, без відома дорослих. В цій ситуації вразливості, коли дитина не має поруч ніякого свого близького знайомого, родича, який би сказав, що це неправда все, що вони говорять, вони починають пропагувати, розповідати, нав'язувати, залякувати.
Мета – стерти українську ідентичність, розповідає юристка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська. Каже, на початку повномасштабного вторгнення росіяни вивозили дітей з окупованих територій під приводом евакуації. Згодом нібито на реабілітацію до так званих таборів перевиховання, в тому числі до Криму.
Ми встановили, що таких таборів перевиховання на території окупованого Кримського півострова щонайменше 13. Їх дуже багато в Євпаторії, де росіяни фактично цими таборами немов прикривають власні військові об'єкти.
Таких, як Ростислав, незаконно викрадених росіянами з окупованих територій дітей загалом щонайменше 20 тисяч, каже радниця уповноважена президента з прав дитини Дар'я Герасимчук.
За її даними, станом на 28 січня Україна повернула 1189 дітей. Такі дії РФ вона називає злочином геноциду.
Найбільш популярні сценарії – це коли там росіяни вбивають спочатку батьків, потім викрадають дітей. А далі наступний за масовістю сценарій – це, звичайно, викрадення дітей в так звані дитячі табори оздоровчі, з яких, звичайно, ніхто не збирається повертати цих дітей. Далі це розлучення батьків з дітьми під час фільтраційних заходів, вивезення дітей з інституційних доглядів.
Дар'я Герасимчук пояснює, окупований Крим є проміжним пунктом для незаконного вивезення дітей в Росію. У таборах діти перебувають від декількох місяців до року, а потім менших віддають на усиновлення.
Дитині говорять, що ну дивись, ми тебе не можемо там відправити, наприклад, додому, але батьки тебе не забирають, а тому ти без догляду, а тому ну, пора вже тобі подумати про, ну, нібито тимчасову родину.
Уповноважена президента вважає, нині є ризик ще потужнішої хвилі депортації, саме підлітків.
Ми маємо дуже багато сигналів, що наші 17-річні хлопці-підлітки вже отримують повістки до воєнкоматів російських, і ми розуміємо, що ось-ось цих дітей заберуть в російську армію, вони будуть повністю політизовані, мілітаризовані і завербовані до російської армії.
У березні 23-го року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав міжнародні ордери на арешт очільника Росії Путіна, а також уповноваженої з прав дитини РФ Марії Львової-Білової. Вони є підозрюваними у незаконному примусовому переміщенні українських дітей. Юристка фонду Save Ukraine каже, що повертати дітей стає все важче, бо вони свідки злочину РФ.
Вони чудово розуміють, що кожна дитина, яка повернута з депортації, тимчасового чи примусового переміщення, це є дитина, не просто дитина, це свідок. Свідок, який розповість про злочини Кремля. І кожне свідчення цієї дитини, ляже в ту магістральну справу, яка йде від України в МКС.
Для повернення дітей, кажуть правозахисники, залучають гуманітарні організації і країни-посередників. Це Катар, Ватикан та Південно-Африканська Республіка. Виявляти відповідальних за примусове викрадення і перевиховання українських дітей – одне із завдань Центру протидії дезінформації при РНБО, зазначає його очільник Андрій Коваленко. У співпраці з українською розвідкою був створений портал про спонсорів і співучасників агресії. Один із розділів – викрадачі дітей.
По викрадачах дітей там 314 на даний момент вже фізичних осіб і 162 юридичні особи. Повна інформація про кожну людину, як вона задіяна фактично у викраденнях, яка її роль у перевихованні, ну, і у злочинах проти нашої країни.
Нині Ростислав, як і більшість дітей, що повернулися в Україну, пройшов реабілітацію та живе у Києві. Працює фотографом і сподівається, що колись зустрінеться з мамою, про долю якої нічого не знає, та приїде у рідний Раденськ. Валерія Церна, Валерія Ратошнюк, Андрій Селезньов, Суспільне новини, Крим.
Галіч, мій син Міка, Тарас з Джері Хейл.
Ігор Кириленко показує фото тих, з ким він працює чи працював. З ним заспівав навіть третій президент України Віктор Ющенко.
Це так. Це так.
О! Хорошо.
Це так. Це так.
Я займаюся музикою, мені це класно. Мені важливо займатися тим, що мені подобається.
Музикою він зацікавився у шостому класі у рідній Керчі. Хлопчаком прагнув грати на гітарі, щоб подобатися дівчатам. Розповідає, тоді його фішкою були українські пісні, бо решта однолітків співали російські. Пісні – це ледь не єдине, що було українського у дитинстві Ігоря. Каже, оточення говорило російською, а з артистів до Керчі приїздили переважно виконавці із РФ.
В мене не було усвідомлення, що я українець взагалі. Для мене було зрозуміло, що ага, Вакарчук в холодильнику співає, ага, ну прикольно, класно, класно. Скрипка, там, весна, весна прийде, це теж класно. І Сімпсони українською, це теж класно. От і для мене українська було, от це от класно. Ну, от і така зернятко таке в мені сиділо, що, блін, ну це, мабуть, класно. Це не тільки там шаровари, гуцули, там, ну, от всілякі наративи, знаєш.
Понад 10 років знадобилося Ігорю, щоб усвідомити себе українцем. На його думку, саме культура – той інструмент, який може змінити зросійщену людину.
Ну, якщо вона не хоче, ти її не заставиш. Але вона завжди може полюбити картину, музику, творчість. І ти, транслюючи свої цінності, вона так чи інакше буде їх розділяти. Ми ж культурою займаємось. І це ж, типу, мощніше, ніж пропаганда.
Після повномасштабного вторгнення Ігор зробив музичні курси онлайн для мешканців тимчасово окупованих територій. Провів 50 занять, проте зараз така ініціатива стала небезпечною для людей в окупації.
Ми намагалися придумати такі курси з жовтою стрічкою, але безпечного виходу для цього немає. Тобто я ж там буду курс, там, о, друзі, зараз покажу, як робити музику, ну от дивіться там, і погнали, і це буде українською, а там же ж, типу, як це розцінюється, що ти, якщо ти українською розмовляєш, то там ти все, ти вже ворог. Ну, для них це ворог.
Нині музикант також співпрацює із закордонними артистами.
Це окуповані міста, які були з 14.
У треках намагається підіймати тематику тимчасово окупованих територій. А незабаром вийде спродюсована ним пісня для виконавця Wellboy про півострів.
Я не знаю, як так співпало, що воно... Я з Криму, і Антон написав про Крим, пісня називається «Десь у Криму». Тобто ми створювали демку, я до нього додому пішов, записав його голос, там накидали якусь демку, потім він прийшов сюди, завершив.
Частина треку вже прозвучала вперше для Суспільне Крим.
А десь у Криму
Ігор каже, уявляє повернення Криму під синьо-жовтим стягом, але по-своєму.
Ну і, коротше, типу, воно не червоне, знаєте, на Deep State, коли не червоне, а, типу, нормальне, біле. Отак уявляю. Типу, клас. Хочеться поїхати на могилу до батька, тому що батько помер рік тому. Ну, маму побачити. Побачити рідні місця, але мій дім — це тут. Який же
Вікторія Кордубан, Андрія Сауленко, Суспільне новини, Крим.
співає гучніше, але мені це не...